Всім привіт! Мене звати Влад, і сьогодні хотілося б поговорити на таку тему, як Трійця. Давайте відкриємо Біблію і пошукаємо вірші на тему Трійці. Ну і так як такого слова, як Трійця, ніде в Біблії немає, ми підходимо до висновку, що це вчення, що Бог триєдиний, це брехня. Але звідки взялась думка, що Бог триєдиний? Давайте розбиратись. Догмат поступово розвивався на протязі багатьох століть і в супроводі багатьох суперечок. В цілому набув тієї форми, якій дійшов до нашого часу. Книжка за назвою «Нова католицька енциклопедія» повідомляє, що до кінця IV століття формулювання «один Бог у трьох особах» не було ґрунтовно вкорінене і лише частково засвоїлось в житті християнина і його віросповіданні. Але саме це формулювання претендує на догмат про Трійцю. В апостольських отців не було нічого, що натякало б на такий спосіб мислення чи підхід до справи. Згідно з новою католицькою енциклопедією 1967 року, сторінка 299. Згідно з новим універсальним словником, Платонівська трійця, яка сама по собі становить лише переробку попередніх трійць, яким поклонялись давніші народи, видається раціональною філософською трійцею ознак, які дали початок трьом іпостасям або божественним особам у вченні різних церков. Концепцію божественної трійці, якої навчив цей грецький філософ, а саме Платон у IV столітті до нашої ери, можна знайти в усіх стародавніх язичницьких релігіях. Інформація взята з книжки Nouveau Dictionnaire Universel за редакцією Лашатра у Парижі 1865-1870, том 2, сторінка 1467. Хоча ні слова «трійця», ні вчення такого в Біблії немає, що визнають і самі прихильники трійці, чи можна знайти в ній докази, на яких базується це вчення? Хочу зауважити, що в руках я тримаю Біблію православного чоловіка Івана Огієнка. Давайте відкриємо 1 Івана, 5 розділ, 7 вірш. Тут ми читаємо: «Бо троє свідкують на небі – Отець, Слово й Святий Дух, і ці троє одно». Тут пише: «Бо троє свідкують на небі». І дійсно можна зробити висновок, що Бог, тобто Отець, Слово – це титул Ісуса, і Дух – ці троє одно, тобто Трійця. Але давайте відкриємо це ж саме місце у перекладі греко-католицького священника Хоменка Івана. 1 Івана, 5 розділ, 7 вірш. «Бо троє свідчать – Дух, вода і кров, і оті троє водно». А де ж дівся наш вірш про Трійцю?
Що, греко-католики в Трійцю не вірять? Та вірять. То чого ж там того вірша немає? Перш за все слід зазначити, що багато перекладів в 1 Івана, 5 розділ, 7 вірш, містять слова «На небі Отець, Слово і Святий Дух, і ці троє одно». Але насправді ці слова не є частиною оригінального тексту, а були додані пізніше. В Єрусалимській Біблії в примітці вказано, що ці слова додані пізніше, що ці слова відсутні в усіх ранніх грецьких рукописах і ранніх перекладах, а також у найавторитетніших рукописах Вульгати. Біблеїст Брюс Мецгер в своїй праці детально розглядає походження цієї вставки. Він каже, що вперше вона з'являється в одному трактаті, датованому IV століттям нашої ери, а починаючи з VI століття нашої ери, у примірниках старолатинського перекладу і Вульгати. Багато сучасних перекладів не містять цієї вставки в основному тексті з огляду на її сумнівність. Також цього вірша, 1 Івана 5 розділ 7 вірш, немає в жодному з стародавніх рукописів, а саме сирійських, коптських, вірменських, ефіопських, арабських і навіть слов'янських. Ці слова є лише в латинських манускриптах, тому деякі українські переклади Біблії, зокрема Івана Хоменка, не містять цих оманливих слів. Крім того, вони відсутні і в Пешітті. Цей уривок внесли в текст рукопису латинської Біблії. Король Франції Луї XIII, який жив з 1610 по 1643 роки, доручив Жаку Корбану перекласти Біблію французькою для того, щоб розладнати старання протестантів. Маючи це на увазі, Корбан долучив деякі текстуальні вставки. Не тільки Сінайтікус рукопис не містить цих слів, але вони не знаходяться в жодному грецькому рукописі до 16 століття. Велика скарбниця біблійних рукописів мовами оригіналу дає можливість перевіряти обґрунтованість будь-якого перекладу. Якщо у вас є знайомий, який знає грецьку, арамейську або давньоєврейську мови, то вам повезло, адже ви можете попросити його, щоб він вам зачитав оригінали Біблії. Тепер давайте детальніше розберемося, чи Біблія вчить про Трійцю. Почнемо з Святого Духу. Чи Біблія вчить, що Святий Дух – це особа? Може скластися враження, що певні вірші, в яких згадується Святий Дух, вказують на особу. Наприклад, Святий Дух названо помічником. Грецьке слово «параклетос» означає «утішитель», згідно з перекладів Огієнка і Хоменка, а також Куліша і Деркача. Або воно може означати «захисник», який вчить, засвідчує, каже і чує. Давайте відкриємо Івана 14 розділ, 16 вірш. Тут ми читаємо: І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. В цьому вірші Ісус каже, що Бог дасть людям втішителя, що може, в принципі, здатись нам уособленням. Читаємо далі. Івана, 14 розділ, 17 вірш. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і в вас буде він. Тут взагалі Іван пише «Його», ніби це особа. Та ще й Огієнко переклав ці слова з великої букви. Також давайте зачитаємо 26 вірш. Тут пише: «Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Тут пише, що Святий Дух навчить нас і пригадає нам усе. Ну, здавалося б, дійсно мова йде про особу. Далі 15 розділ, 26 вірш. А коли Втішитель прибуде, що його від Отця я пошлю вам, той Дух правди, що походить від Отця, він засвідчить про мене. Тут пише, що Дух буде свідчити, тобто розповідати про Ісуса. І 16 розділ, 13 вірш. А коли прийде Він, той Дух правди, Він нас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Тут пише, що Святий Дух казатиме до нас і звіщатиме нам. Розглянувши ці вірші, ви можете сказати, ну Святий Дух точно особа, інакше бути не може. Але давайте тепер розглянемо докази, які суперечать цьому вченню, що Святий Дух не є особою. Наприклад, Біблія уособлює мудрість, гріх, смерть, воду і кров. Давайте відкриємо 1 Івана, 5 розділ, 8 вірш. Тут ми читаємо: «І троє свідкують на землі: дух і вода, і кров, і ті троє в одно». Тут пише, що кров і вода свідкують, тобто розповідають людям, і що дух, кров і вода – це одне, тобто одне ціле. То що ж виходить тепер нова трійця? Ні, друзі, це лише доказ, що Святий Дух не є частиною трійці. Які ще є докази? Наприклад, сказано, що мудрість має дітей. Давайте відкриємо Луки, 7 розділ, 35 вірш, в перекладі Івана Хоменка. То що ж тепер мудрість теж будемо собою вважати? Ну, звичайно, що ні. Давайте відкриємо послання до Римлян, 5 розділ, 21 вірш. Тут ми читаємо, щоб, як гріх панував через смерть, так само й благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом, Господом нашим. Тут пише, що гріх і смерть панують. Ну точно особи. Раз другий раз попадається, що смерть царює. Та ні, я жартую.
Який ще є доказ? Ну, наприклад, ніде в Біблії Святого Духа не названо по імені. А як ми знаємо, для того, щоб особа вважалась особою, в неї має бути ім'я. Давайте відкриємо Йоїла, 2 розділ, 28 вірш. В деяких перекладах це Йоїла, 3 розділ, 1 вірш. Тут ми читаємо: «І буде по тому, виллю я духа свого на кожне тіло, і пророкуватимуть ваші сини й ваші дочки, а вашим старим будуть снитися сни. Юнаки ваші будуть бачити видіння». Тут пише, що Бог виллє свого духа на кожну людину. Але як особу можна вилити на когось? Тому це ще один доказ. Також для повноти картини нам потрібно розуміти саме значення слова «Святий Дух». Слово «дух», яке вживається в Біблії, є відповідником єврейського слова «руах» і грецького слова «пнеума». Найчастіше ці слова позначають Божу діючу силу, тобто Святий Дух. Однак у Біблії вони вживаються також в інших значеннях, таких як дихання. Докази ми можемо знайти в книгах Авакума, 2 розділ, 19 вірш, в перекладі Філарета, і книга Об'явлення, 13 розділ, 15 вірш. Відкривати ми їх не будемо, тому що ми це розбирали у відео про дух. Також вживається в значенні як вітер. Докази ми можемо знайти в книзі Буття, 8 розділ, 1 вірш. І в книзі Івана, 3 розділ, 8 вірш. Також вживається в значенні як життєва сила людей і тварин. Докази ми можемо знайти в книзі Йова, 34 розділ, 14 вірш і 15, в перекладі Куліша. Також може вживатися в значенні як у монастрі людини. Докази ми можемо знайти в книзі Числа, 14 розділ, 24 вірш, в перекладі Хоменка, і в значенні як духовні істоти, тобто ангели і так далі. Докази ми можемо знайти в 1 Царів, 22 розділ, 21 вірш. Яке найголовніше, на мою думку, значення слова «дух»? Це енергія. Давайте відкриємо Буття, 1 розділ, 2 вірш. Тут ми читаємо: «А земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води». Тут пише, що Божа активна сила ширяла над поверхнею вод. Тут Божий Дух був його активною силою або енергією, яка діяла, щоб формувати землю. Давайте розглянемо ще один приклад в книзі Михея, 3 розділ, 8 вірш. Тут ми читаємо: «А я повний сили й Господнього Духа, і правди, й відваги, щоб представити Якову прогріх його, а Ізраїлеві його гріх». Тут пише, що пророк наповнився Святим Духом, щоб представити людям їхні гріхи, тобто наповнився енергією від Бога. Дух був наче вогонь у Божих слугах, і тим духом вони проявляли енергію. Ця енергія спонукувала їх говорити сміливо і відважно. Також Дії, 7 розділ, 55 вірш. Тут ми читаємо: А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу й Ісуса, що по Божій правиці стояв. Бачимо, що Бог наповнив своєю енергією Степана, що він аж побачив Божу славу та Ісуса. Щоб краще зрозуміти, що Святий Дух – це енергія, є чудовий приклад. Це електрика. Коли ми вмикаємо телевізор в розетку, то до розетки від телевізора йде електричний струм. Якщо уявити, що ми – це телевізор, а розетка – це Бог, то струм – це дух, тобто енергія, яку він може нам дати. Також цікаво, що в католицькому словнику пише, що взагалі як Новий, так і Старий Завіт кажуть, що дух є божественна енергія або сила. Якщо з словом дух розібрались, то що таке святий? Слово святість вказує на цілковиту відокремленість від усього, що може осквернити. Єврейське слово, перекладене як святий, походить від слова, що означає відокремлений. Отже, святий – це щось відокремлене від того, що є у загальному вжитку, те, що вважається священним, оскільки воно є чистим з будь-якого погляду. Висновок. Це слово означає відокремлений або чистий. Якщо поєднати обидва слова Святий Дух, виходить чиста енергія або відокремлена енергія. Тепер, коли ми маємо розуміння, що Святий Дух – це чиста енергія, давайте прочитаємо ті вірші, які ми з вами читали на початку. Івана, 14 розділ, 16 вірш. Бог дасть нам енергію, яка втішатиме нас. Івана, 14 розділ, 26 вірш. Чиста енергія, яка буде перебувати в нас, буде спонукувати нас вчитись, і це відчуття нагадає нам все, що говорив Ісус. Івана, 15 розділ, 26 вірш. Ця енергія буде спонукувати нас розповідати про Бога іншим, тобто проповідувати іншим словом, свідчити про Ісуса і так далі. Що це означає для мене особисто? Що тепер я не можу просити особисто в молитві до Бога, в нього, щоб Він дав мені Святого Духу, своєї чистої енергії? Звичайно, що можу. Як бачимо, тепер з новим розумінням ці вірші відкриваються у нас у новому світлі. Хотів ще додати одне відео з ось такої гри. Тут бачимо, ігровий персонаж випускає потоки світлої енергії, така, яка зціляє, в тренувальний манекен. То можна собі уявити, що цей ігровий персонаж – це Бог, потоки енергії, яку він пускає, це дух, а манекен – це ми, люди. Ставте лайк, якщо вам сподобалось порівняння. Тобто висновок: Святий Дух – це Божа активна сила, тобто енергія, за допомогою якої він може зціляти, воскрешати, створювати нові світи, планети. А саме головне, що за допомогою цієї енергії він може перебувати, де він захоче.
Ми з вами знаємо, що місце розташування Бога – це небо. Але як він з неба може перебувати скрізь, де йому потрібно? Якраз за допомогою Святого Духа. Це як ніби ми відправили супутник на Марс, щоб за ним наглядати, і помістили динаміки і мікрофон, щоб говорити за допомогою цього супутника. Тобто ми самі знаходимося на Землі, і в моєму прикладі ми – це Бог, а сам супутник на Марсі – це Святий Дух, за допомогою якого ми можемо дивитися за іншою місцевістю, знаходячись в іншому місці. Подібно і Бог знаходиться на небі, але за допомогою Святого Духа може перебувати на землі і говорити за допомогою своєї сили. Отже, ми розібралися, що Святий Дух – це не особа. То що на рахунок ще двох осіб з Трійці? Спочатку хотілося б зрозуміти, чому люди вважають, що Бог і Ісус – це одна особа. Давайте відкриємо Івана 10 розділ 30 вірш. Тут ми читаємо: «Я й Отець, ми одне». Посилаючись на цей вірш, дехто твердить, що Ісус і його батько є частинами Трійці. Але що мав на увазі Ісус? На мою думку, що коли Він казав, що ми одне, Він мав на увазі, що вони заодно, тобто команда. Прикладом може слугувати чоловік і дружина. Їх можна назвати одним цілим, одним тілом, однією командою, але вони різні особи, подібно як Ісус з Богом. Зрозуміти це допоможе контекст. Перш ніж промовити вище наведені слова, Ісус каже, що виконує волю Батька. Івана, 10 розділ, 25 вірш. Відповів їм Ісус: «Я вам був сказав, та не вірите ви. Ті діла, що чиню їх у ймення свого Отця, вони свідчать про мене». Потім він говорить про символічних овець, яких дав йому батько. Вірші з 27 по 29. «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки». Ці твердження не мають змісту, якщо Ісус і Бог – це одна особа. Навпаки, Ісус наче каже: «Мій батько і я настільки близькі, що ніхто не може забрати в мене овець, так само як ніхто не відбере їх в мого батька». Син міг би сказати ворогам свого батька: «Нападаючи на батька, ви нападаєте на мене». З цих слів навряд чи хтось дійде висновку, що вони одна особа. Втім, кожен може побачити, яка між ними єдність. Досконала єдність Бога і Ісуса не робить їх одинаковими. Батько і син – це дві неповторні особистості. В Ісуса є власні думки, почуття, власний досвід, а також свобода волі.
Попри це, він добровільно підкоряється своєму батьку, як видно з його слів в Луки 22 розділ 42 вірш. «Хай виконується не моя воля, а твоя». Ці слова були б беззмістовними, якби Ісус не міг приймати власні рішення. Крім того, Ісус смиренно звертався до Бога в молитві і визнавав, що лише його батько знає абсолютно все. Доказ ми можемо знайти в Матвія, 24 розділ, 36 вірш. «А про день той і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець». Хіба Ісус міг сам до себе молитись? Звичайно, що ні, інакше в цьому немає ніякого сенсу. Також Івана, 14 розділ, 28 вірш. «Чули ви, що я вам говорив? Я відходжу і вернуся до вас. Якби ви любили мене, то ви б тішилися, що я йду до Отця, бо більший за мене Отець». Тут пише, що Отець більший від Ісуса. Мало того, що тут вони вжиті як дві окремі особи, то ще й якби вони були трійцею, то мали б бути рівними між собою. Ну і самий головний доказ – це Івана, 17 розділ, 20 і 21 вірш. «Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова ввірують у мене, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав». Тут пише, щоб одно були в нас, тобто в Бозі і Ісусі, і ми, тобто люди. То що, раз ми одне тепер з Ісусом і Богом, то ми є частиною Трійці? То вже не Трійця виходить, а мільярдійця якась. Друзі, насправді доказів, що Бог і Ісус не є Трійцею, є ще дуже-дуже багато. Мені не хотілося б вас дуже сильно навантажувати, адже смиренним людям буде достатньо і цих доказів. Тому дякую вам за увагу, гарного всім дня, підписуйтесь, ставте лайки, тисніть на дзвінок. Па-па!